Гучна заява президента: Україна, США та Росія опиняться за одним столом переговорів. Коли і де відбудеться зустріч? Зеленський дорікнув Європі у слабкості і заявив про готовність топити російські кораблі біля Гренландії. Докладно про заяви українського лідера у Давосі далі на Фабриці новин. Натискайте вподобайку і до справи. Володимир Зеленський анонсував першу тристоронню зустріч України, США та Росії. Вона відбудеться 23 січня в Об'єднаних Арабських Еміратах. За словами президента, переговори технічних команд триватимуть упродовж 2 днів. Також український лідер поділився враженнями від особистої зустрічі із Дональдом Трампом у Давосі. Глава держави назвав її хорошою, продуктивною і змістовною. Зеленський наголосив, що документи про завершення війни тепер ще більш підготовлені. Окремо президент обговорив із Трампом посилення повітряного захисту України від російських обстрілів. Говорили сьогодні і про ППО для України. Попередня зустріч із президентом Трампом допомогла захисту неба, і сподіваюся, що цього разу теж посилимося. Подякував за попередній пакет ракет для ППО, попросив про додатковий, зауважив Зеленський. Дональд Трамп також назвав дуже хорошою зустріч із Зеленським у Давосі і на прохання журналістів передав послання Путіну. Війна має закінчитися. Ось і все. Багато людей загинуло. Минулого місяця загинуло 30 тисяч людей, це переважно солдати. І це справді війна, яка має закінчитися. Кінець цитати. Одразу після зустрічі із Дональдом Трампом український президент вийшов до трибуни форуму у Давосі. Він дорікнув Європі за слабкість перед російською та іншими загрозами. Торік тут, у Давосі, я завершив мою промову словами «Європа повинна знати, як себе захистити». Рік минув і нічого не змінилося. Ми досі в ситуації, коли я повинен казати ті самі слова. Кінець цитати. На думку Зеленського, європейці сподіваються, що в разі загрози НАТО спрацює. І додав, не дивно, що Трамп не хоче слухати Європу в нинішньому її вигляді. Дехто намагається переконати президента США змінити курс, але він не зміниться. Президент Трамп любить те, ким він є. Він каже, що любить Європу, але він не слухатиме таку Європу, вважає Зеленський. Президент підкреслив, Європі потрібна Україна. Мовляв, тоді ніхто не витиратиме ноги об Брюссель. Ба більше, Україна знає, як топити російські кораблі, котрі нині вільно ходять біля Гренландії. Європа має знати, як себе захистити. І якщо ви посилаєте 30 або 40 солдатів до Гренландії, для чого це? Який меседж це несе? Який це меседж Путіну, Китаю? І навіть важливіше, який меседж це посилає Данії? Це найважливіше вашому близькому союзнику, наголосив Зеленський. Він також зізнався, що Європа просить Україну більше не порушувати питання про поставки ракет «Томагавк», мовляв, аби не дратувати США. Окрім цього, Зеленський із високої трибуни провів паралель між затриманим очільником Венесуели Ніколасом Мадуро і Володимиром Путіним.
Трамп провів операцію у Венесуелі, і Мадуро було заарештовано. Були різні думки про це, але факт є фактом: Мадуро під судом у Нью-Йорку. Вибачте, але Путін не в суді, і це на четвертий рік Великої війни в Європі, із докором зауважив президент України. Немовби почувши критичні слова Володимира Зеленського, Еммануель Макрон повідомив новину. Франція перехопила російський нафтовий танкер у Середземному морі. Військові зупинили підсанкційне судно, що прямувало із Росії. За словами Макрона, танкер підозрюють у використанні фальшивого прапора. Операцію провели у відкритому морі спільно із союзниками. Розпочато розслідування. Затримані моряки, пов'язані із тіньовим флотом Росії, постануть перед судом у Франції. Ми сповнені рішучості дотримуватися міжнародного права і забезпечувати виконання санкцій. Діяльність тіньового флоту фінансує агресивну війну проти України, додав французький лідер. Друзі, як розцінюєте цю подію? Чи означає це, що Європа все ж готова демонструвати силу? Або це радше виняток і Володимир Зеленський правий? Долучайтеся до обговорення у коментарях.
Джаред Кушнер, зять Трампа, Віткофф і Дмитрієв вчора провели перемовини. А тепер Віткофф каже, на 90% все готово, і мені здається, каже Віткофф, що Путін готовий підписати цю угоду. Завтра ввечері летимо із Джаредом до Москви. Пізно вночі прибуваємо, відповідно, перемовини на п'ятницю з Путіним. І перед тим почекають Віткофф і Джаред Кушнер Зеленського у Давосі, зустрінуться завтра перед відльотом з Володимиром Зеленським. Тобто щось зараз сталося. Трамп каже, що ці двоє, він каже, Путін і Зеленський, це не дурні, вони мають зараз підписати угоду, тому що кращого моменту може вже не бути. Це перша історія, яка от з Давоса гаряча сьогодні. Друга історія, яка стосується так само України, як не дивно, це історія із островом Гренландія, так, островом Гренландія, а також і така, знаєте, історія, як пролог до цієї історії, це острови Данські, які були викуплені Сполученими Штатами Америки ще на початку ХХ століття. Це все переплітається, і тут ще й от Україна сюди домішується. Чому все так відбувається? Відбулася розмова Марка Рютте, генсека НАТО, із Дональдом Трампом перед його оцим от виступом. Виступ стосовно Гренландії у Трампа вийшов, ну такий, хочу сказати, недостатньо гостренький. Трамп заявив, що Америка просто хоче збивати ракети і вона хоче шматок криги, а цю кригу чомусь всі їй не віддають. Воєнна операція аж ніяк не готується. Це зрозуміло із публікацій, які з'явилися в New York Times. Зокрема, видання пише, що Білий дім на даний момент не робив запит до Пентагона стосовно планування військового вторгнення до Гренландії. Військові аналітики стверджують, що захоплення Гренландії американськими військовими не буде складним. Остров насправді майже не заселений, 56 тисяч людей на таку кількість квадратних кілометрів, який перевищує втричі штат Техас, щоб ви розуміли, так, і всього 56 тисяч людей там проживає. Представники Пентагона і високопоставлені командири незадоволені, роздратовані, що Трамп продовжує допускати таку ймовірність, такий сценарій, але поки що він взагалі ніяк не розглядається у військовому відомстві. Це перше. Друге, купівля, так, от те, що стосується купівлі. Згадують зараз в іншому виданні, також американському, це New York Post, згадують історію, от я зараз демонструю слайд, із островами, територіями, придбаними в Данії у 1917 році. Угода по придбанню датських Вест-Індійських островів, нині відомих як американські Віргінські острови, сталася ще раз в році. Угода, отут важливо, супроводжувалася тим, що Сполучені Штати офіційно визнали суверенітет Данії над Гренландією, що стало частиною стратегічної домовленості того часу. Серед близько 60 островів і скель, включених в цю угоду, один острів, Літл Сент-Джеймс, став сумнозвісним. Це теж цікавий такий штрих, після того, як його придбав фінансист Епштейн, якого звинуватили, зрештою, там у кіднепінгу, викраденні людей, в торгівлі дівчатами і так далі, і тому подібне. Тобто є якась певна причинка. Але не про це сьогодні Дональд Трамп говорив. Він говорив в основному про те, що під час Другої світової війни Америка захищала цей острів і захистила його, оскільки Данія там вийшла з війни на шосту годину після вторгнення Гітлера. І саме завдяки Америці Данія зберегла цю Гренландію, тепер треба віддячити.